Добрий вечір. В ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Навпроти мене Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного штабу прес-центру Сил оборони Півдня України. Наталю, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте одразу ж про події сьогоднішнього і вчорашнього дня. Вчора знову Україна піддалася масованому ракетному обстрілу. Одеському регіону дісталося найменше, можна так сказати?
Не люблю, коли порівнюють і тягають поміж собою регіони, кому більше, кому менше. Ми всі потерпаємо і всі одночасно маємо цьому протидіяти, тому що саме під час масованого ракетного удару атака спрямована, як правило, по всій території України. При цьому потерпають не тільки південні регіони або східні, які безпосередньо прилягають до лінії фронту. При цьому потерпають і ті регіони, які зазвичай вважаються глибоко тиловими. Якщо розглядати і північ, і західні регіони, то атака по об'єктах критичної інфраструктури, як правило, адресована всій Україні. Але, звісно, особливість географічна півдня в тому полягає, що ми є узбережжям, тому ракети саме надводного базування, наприклад, як правило, прямують через нас як мінімум транзитом, адресовані в інші регіони. Ракети повітряного базування, які запускаються зі стратегічної або тактичної авіації, як правило, також транзитом прямують через південь, оскільки заходять літаки з моря. Саме тому протиповітряна оборона півдня завжди має високий результат такий, оскільки дуже потужний пуск відбувається в зоні нашої відповідальності. І, звісно, ми намагаємось знищити їх буквально на старті.
Сьогодні були уточнені дані, 58 ракет, так, і було збито із 69. Експерти вже порахували, що це лише 10%. Ну, це ж якщо ще рахувати дрони, 11 дронів також було, так? Тобто влучання 10% країни-агресора. Це вже настільки натренована наша протиповітряна оборона, чи військові отримали щось новеньке, про що ми всі ще не знаємо?
Ну, нам треба розуміти, що, по-перше, в нас є зброя, яка здатна протидіяти ракетним атакам. По-друге, в нас навчений особовий склад, в нас професійні люди, які безпосередньо керують цією зброєю, але все ж таки атака якраз спрямована в тому числі і на виснаження цих систем. І я знов і знов звертаюсь до всіх, що не можна сповіщати про роботу протиповітряної оборони під час масованих ракетних атак. Необхідно усвідомлювати, що частина тих ракет з оцієї великої кількості заряджені і спрямовані саме для того, щоб виявити, де знаходиться протиповітряна оборона, де знаходяться ці підрозділи, ці засоби протиповітряної оборони, і знищити їх, оскільки от такий результат, лише 10% влучань, їх, звісно, не влаштовує. Ми поступово підтягували цей результат. У нас були наші влучання, наше збиття ракет від 70% тягували до 80, 83, зараз це вже 90+. І це і є наша протидія, наш захист, наша оборона, це наша робота, професійна робота сил протиповітряної оборони. І не можна про неї сповіщати, оскільки це орієнтує ворога.
Мені здається, що сповіщати стало набагато менше, ну, проти навіть даних там тримісячної, так, давнини. Люди стали більш свідомими чи відпрацьовують правоохоронці?
І те, і інше. Ми співпрацюємо із місцевим населенням, із тими, хто дуже поспішає сповістити про це, як правило, так звані лідери громадської думки, люди, які намагаються допомогти місцевому населенню пережити легше цей ракетний удар, наприклад, там сповістити, поспішити, сповістити про те, що от все відпрацювали, можна розслабитись. Насправді це грає дуже злий жарт з населенням, тому що, по-перше, якщо відпрацювала наша протиповітряна оборона, давайте говорити об'єктивно, не завжди це є влучання, а сповіщення про це вже орієнтує ворога, де вона є, де відбувається робота і так далі. Крім того, це розхолоджує людей. Якщо навіть подивитися інтернет-меми про те, що колись там в лютому це були нервові зриви аж до того, так, коли лунали вибухи, то зараз вже можна там не відволікатися, поки є світло, і завершити прання чи там якусь домашню роботу. Але з огляду на те, як потерпають населені пункти, які знаходяться під більш щільними обстрілами, треба робити висновки.
Чому так мало дронів було от в останню хвилю? Було багато ракет. Знову ж таки, експерти кажуть про те, що ой, там у них залишилося вже на 2-3 хвилі, але все одно вони використали майже 70 ракет цього разу і лише 10 дронів.
Розумієте, використання видів озброєння – це теж вирішення певного командування про проведення тої чи іншої військової операції. Наразі вони вирішили таким чином. По-перше, говорити, що 10 дронів, наприклад, там 11, 16 дронів, нас вже такі цифри не лякають. Знов ефект призвичаєння, так? У нас ми там 35 пережили атаку, а що ж там 16, це вже в половину менше, і нас вже це не лякає. Це не має бути такого заколисування себе, а треба розуміти, що кожен дрон, він в принципі вбивця, і він несе з собою ураження, смерть, небезпеку, він несе з собою біду. І тому збиття кожного – це відпрацювання якогось підрозділу. Не можна також порівнювати, чого ж це ми такі дешеві дрони збиваємо такими дороговартісними ракетами. Знов повертаємось до того, а якби він влучив, який він зробив би, яку б біду він наробив, так, і людське життя, як співставити в цьому, і які завдав би збитки. Тобто це співвідносити треба більш глибоко. Те, що вони використали цього разу дрони вже наступною хвилею, цілком імовірно, що вони намагалися, як то кажуть, добити саме ті об'єкти, які їм вдалися не такими вже й ураженими. Саме тому ми ще і ще говоримо про те, що ми не показуємо ані ступень пошкодження, де влучило, ані ступень ураження населених пунктів взагалі, тому що все це елементи інформаційної боротьби. Вони дійсно цим користуються.
Про інформаційну боротьбу. Вчора було повідомлення, що нібито на Україну летить там 120, а навіть більше. Хто більше, як то кажуть, так називав цифру. Врешті-решт виявилося, що вдвічі менша кількість. Це була насправді, ну, інформаційна гібридна війна з боку агресора чи якісь інші причини?
Розумієте, тут треба правильно пропускати через себе, фільтрувати інформацію. По-перше, вивіряємо джерело інформації. Коли інформує Офіс президента України, це є офіційне джерело інформації. Тобто, якщо там було подано понад 120 ракет, а потім військові звітують про 70 ракет, у людей відбувається в голові первинний дисбаланс, я це називаю.
Як це так? Не зійшлись в показниках. Насправді треба аналізувати глибше і розуміти, що є ще прифронтові регіони, які піддаються під час масованої ракетної атаки з застосуванням стратегічної, тактичної авіації, надводних, підводних ракетоносіїв морських. Під час цієї атаки відбувається ще й атака комплексами наземного базування типу ЗРК С-300. Візьміть те саме Запоріжжя, Нікопольщину, які саме під час такої атаки, де повітря, де більш суттєві ракети, великі і так далі, ще й вкриваються ось такими ракетами. Це теж ракети. І їх кількість відрахувати дуже складно, тому тут результати підбиваються трошки довше, але ураження серйозне.
Ну що ж, давайте про чинну ситуацію. Ми про вчорашній день обговорили досить ретельно. Яка ситуація зараз, на сьогодні, до чого нам готуватися завтра, наприклад?
Ви спостерігали, що і сьогодні в Одеському регіоні лунала неодноразово повітряна тривога, і це були сповіщення саме про ракетну небезпеку. Ми усвідомлюємо, що ворог не зупиниться, що, скоріш за все, це буде тривати. Зокрема, я вже говорила про те, що підняття в повітря таких ракетоносіїв типу «Кінжал», якими є міги, це, як правило, супроводжується і роботою авіаційних розвідників. Саме знов повертаємось до систем протиповітряної оборони. Перед тим, як провести масовану ракетну атаку на конкретні об'єкти інфраструктури, вони виявляють, де і як вони можуть бути захищені. Знов-таки, прямування дронів руслом Дніпра – це знов-таки спосіб уникнути засобів протиповітряної оборони. І ми це бачимо, аналізуємо. І ворог так само аналізує. Тому треба розуміти, вони спробували, вони ретельно готували цю масовану ракетну атаку. Вона була для них не такою успішною, як вони планували. І це говорить про те, що вони спробуватимуть знов. Це усвідомлення тактики ворога називається, скажімо так. Панікувати не слід. Слід зрозуміти і, от, знаєте, вдягнути на себе не тільки новорічне вбрання, а й оцю свідомість, що це не абсолютно катастрофічно, це цілком імовірно, і ми до цього можемо бути підготовлені. Усвідомлювати, що ворог намагатиметься зіпсувати свята, а саме так, щоб декілька днів поспіль були незручності. Запаси води, запаси їжі, те, що ми говоримо про пауербенки, свічки і так далі. Все це ми вже натренували. Тому будьмо пильними, Будьмо підготовленими і будьмо оптимістами.
Досить довго готували попередню хвилю. А насправді треба багато часу. Ну, тобто, якщо там орієнтовно розраховувати, скільки на це може піти днів, може все ж таки ніч проти 1 січня буде спокійна? Чи не варто на це розраховувати?
Ну, я скажу так, що тут найкраща формула, напевно, що сподіватися на краще, але готуватися до найгіршого. Тобто сподівання наші чисті, і думки матеріальні, і хай вони дійсно реалізуються, хай всі задумані в новорічну ніч бажання дійсно справдяться, але все ж таки треба розуміти, що ворог теж загадує бажання, і вони теж щось собі там міркують і думають. Так, їм потрібний час на підготовку масованого ракетного удару, і з кожним разом він в них затягується довше. Ми вже відстежували, що спочатку це був тиждень, потім 10 діб, 2 тижні, вже перевалило за 16-18 діб. Те, що вони зараз вже, типу, використали все і далі можна відрахувати 2 тижні, не варто так собі заспокоювати, тому що є знов-таки і імовірність застосування масованої дронової атаки. Дрони в них ще є, це менш потрібно підготовки, менше потрібно застосувань додаткових, тому цілком імовірно, що це може повторюватись. І не обов'язково навіть масований, можливо, він буде розбитий на кілька дрібних. Тому війна і це ті умови і реалії, в яких ми
Для наших захисників боронити від ракет простіше, а від дронів чи ні?
є. Не можна так порівнювати, скоріш за все, для нас кожний об'єкт в повітрі – це є підстава перевірити, і якщо не пройшов перевірку, знищити. Тому працюємо з кожним.
Про дрони, пам'ятаєте, була така історія, що з'явився коментар про те, що вони там не витримують морози. Насправді вже є таке загальне розуміння, які певні погодні умови можуть нам допомагати. Ви про море казали, що море от нещодавно нам допомагає, але ну, я сьогодні дивлюся штиль, знаєте, не заспокоює, я просто море прошу увійти в певний стан і там поштурхати ці кораблі, про всяк випадок. Про дрони, погодні умови можуть якось повпливати, чи все ж таки ні?
За нашими спостереженнями, для них є досить несприятливим поривчастий вітер, бо це впливає на авіанавігацію. Для них є несприятливими погодні умови, коли є загроза обледеніння. Тобто це перепади температур, коли вони в підвищеній вологості можуть змокнути і в низьких температурах обледеніти під час руху. Це знов впливає на аеродинаміку певним чином і може коригувати їх влучність, скажімо так. Це те, що характеризує їх застосування саме.
Морози, як такі, критично на них не впливають, і це вони, в принципі, виміряли, тому що вони побоювались певним чином такого впливу, але жодного дрону в ватнику ми не знайшли, хоча, по суті, вони такі є.
<laughs> І в валінках <laughs> або в лаптях, ну там вже як прийдеться. Про Чорне море, про ракетоносії кораблі. Сьогодні їх немає в акваторії, чи вони є, вони відходять, приходять, як вони рухаються, чи є якась логіка вже?
Під час вчорашнього масованого ракетного удару вони підтягнули на бойове чергування поступово спочатку два надводних, потім ще й підводний ракетоносій, і всі 20 ракет, які там були споряджені для запуску, були використані протягом цього масованого ракетного удару. Знов-таки ми знали про це, ми усвідомлювали це, тому що ракети типу «Калібр» є високоточною зброєю і саме застосовуються по таких об'єктах конкретних: критична інфраструктура, енергетика, те, що вони і хотіли уразити. Але дуже багато все ж таки ми збили цих ракет саме калібрів. Але наразі вони збільшили корабельне угруповання в цілком, це до 10 одиниць. Якщо там було 3-6 одиниці, то зараз їх вже 10. Тримаються в тому самому ракетобезпековому для себе районі, тому що побоюються бути уражені нашою зброєю. Але ракетоносій надводний зараз перебуває на чергуванні. І це 8 ракет, щонайменше, готові до запуску. Крім того, цілком імовірно, що використані напередодні зайшли до пунктів базування для переспорядження.
Про Херсонщину можу спитати. Вона опиняється останнім часом просто, ну, під неймовірними обстрілами. Бачили ці страшні світлини, так, з загиблими просто на вулиці людьми, розірваними на частини. Як уражається зараз Херсон і ця область? Теж з моря?
На жаль, вони залишаються під обстрілами саме з лівобережжя. Тобто лінія фронту південного зараз прокладається безпосередньо по річці Дніпро. І в більшості випадків херсонці і мешканці Херсонської області, а це досить велика площа, тому що це понад 20 населених пунктів, не тільки безпосередньо узбережжя правого берега, а і глибше до Чорнобаївки, тобто 20-15 кілометрів. Вони уражаються артилерією, реактивними системами залпового вогню, мінометами і навіть танками саме з лівого берега. Але на лівому березі наша робота теж проглядається досить потужно. Ви бачили наші результати і по Олешківському району, і по Раденську. Ще є кілька, які ми поки що не можемо розкрити, тому що зараз підбиваються підсумки, але робота ведеться потужна.
Ми не залишаємо їх в спокої. Ми відпрацьовуємо так, що вони не можуть постійно перебувати на одних тих самих позиціях, а це сприяє деморалізації війська, тому що їм постійно в тих непростих погодних умовах треба змінювати дислокацію. Це копати нові окопи, це облаштовувати нові пункти базування. І вони теж усвідомлюють, що ці нові пункти базування будуть уражені.
Ну, треба виснажувати, нехай наші хлопці <laughs> працюють і займаються цим. Чи чекати нам по півдню або, можливо, по сходу на новорічні подарунки українцям від ЗСУ?
ЗСУ працює над цим, напевно, що потужніше за всіх Санта-Клаусів світу, всіх новорічних персонажів, ельфів і так далі. Казати, що це подарунки, ну, звісно, тому що від щирого серця, але вони даються дуже важко, це треба усвідомлювати. І, напевно, що якщо кожен для себе знайде в новорічних святах якийсь такий час, щоб внутрішньо подякувати нашим воїнам, нашим захисникам і захисницям, це буде правильно, тому що, знов скажу, думка матеріальна, і це додає сил.
Хочеться, щоб кожен за новорічним столом, буде він при світлі або ні, під тривогу або не під тривогу, в укритті або в власному помешканні, кожен згадав і загиблих, і одночасно помолився за тих, хто боронить зараз нашу країну, і щоб Бог беріг хлопців. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас. Мені дуже сподобався стікер, який ви надіслали в особистих повідомленнях з паном Залужним. Щоб отак Новий рік ми всі зустріли у такому настрої під приводом цього потужного чоловіка. Дякую. Наталія Гуменюк була гостею цієї студії. Закликаємо вас, будь ласка, реагуйте на сигнали тривоги, бо насправді атака може бути будь-якої миті, навіть коли ви будете святкувати Новий рік. Бережіть себе і своїх близьких. Цей ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Залишайтеся сьомим.